На вулиці було страшенно холодно. Термометр застиг на позначці -19. Ніч надто швидко опускалася на землю, ніби накривала все темною пеленою. А ще вітер піднімав хуртовину, через яку видимість була майже нульова. Олексій їхав повільно, хоча дорога була порожньою, не більше 80 кілометрів на годину. Боявся, щоб машину випадково не занесло на льоду. Саме така дорога найнебезпечніша. Зустрічний автомобіль можна не помітити. На слизькій поверхні легко втратити керування та злетіти в кювет. Досвід підказував, як правильно обирати швидкість. Раптом просто перед машиною знялася зграя птахів. Двоє з них крилом зачепили скло, але залишилися неушкодженими. Звідки вони тут узялися? Було якось моторошно. І що це за птахи? Олексій губився у здогадках. Додому ще було далеко, але він не поспішав, адже завжди дотримувався принципу: «Тихіше їдеш, далі будеш». О, а попереду видніється людська фігура. Справді – жінка, ще й із дитиною. У таку погоду точно замерзне. Шкода її, треба зупинитися, промайнула думка. Притримався біля незнайомки, обличчя якої було закутане у широку хустку. Олексій опустив скло і запропонував підвезти. Вона, не запитуючи, куди він їде, безцеремонно відчинила двері і першою сіла в машину. Потім почала затягувати в салон дитину, впускаючи з нею крижаний холод. І тут несподівано відчинилися двері з мого боку, і мене хтось різко схопив за груди, намагаючись витягнути з авто. Поруч стояв якийсь бродяга чи ром. Часу на роздуми не було. Ремінь безпеки врятував. За ці секунди я отямився і ударив нападника ногою в пах з такою силою, що він упав на землю обличчям догори. Я негайно рушив з місця, різко набираючи швидкість, щоб утекти від небезпеки. У той момент у мою шию вп'ялися гострі нігті жінки, яка сиділа позаду. Я зрозумів, що потрапив у пастку шахраїв. Різко нахилився вперед, її руки зісковзнули. Я натиснув на гальма, вискочив на вулицю, відчинив задні двері і просто викинув пасажирку на дорогу разом із її дитиною. Без зволікання сів назад за кермо і помчав уперед. Все сталося, ніби в жахливому сні. Я й досі не міг отямитися. Серце калатало в грудях. Я злився на себе за те, що потрапив у таку пастку. Якби не спортивна підготовка, зараз, можливо, валявся б десь на узбіччі, благавши про допомогу кожну проїжджу машину. Картав себе за наївність. Невже хтось із нормальних людей міг опинитися в таку погоду, в такій глушині? Дав собі слово більше ніколи не допомагати незнайомцям на дорозі, адже дехто здатний скористатися чужою добротою заради злочину. Як ви вважаєте, чи варто допомагати незнайомцям на трасі, ризикуючи власною безпекою?